Під час активних бойових дій, які відбувалися на Чернігівщині, наш навчальний заклад, на жаль, потрапив до переліку, які були значно пошкоджені. Було два влучання. Один був з одного боку на території, де у нас знаходиться поле зі штучним покриттям, і один внутрішню частину, і пряме влучання у будівлю. Повністю було зруйновано кілька кабінетів, шість, і було на 70% пошкоджені вікна, двері. Ударною хвилею було, в принципі, весь заклад, ну, практично весь зазнав якихось впливів. Сьогодні хочу сказати, що ми співпрацюємо багато з ким, намагаємося принаймні. Нам допомагають і міжнародні організації, і місцеве самоврядування. І ось ця загальна співпраця привела до того, що на сьогодні триває відновлення після значних пошкоджень. Уже відновлені повністю вікна і двері закладу. Та частина, яка була зруйнована, знаходиться на етапі ремонту, однак, в принципі, стіни вже відновлені, і можете бачити, що вже фасад навіть теж у нас практично відновлений, напевно, десь на 70% вже. Кімнати, внутрішні роботи розпочалися, класні кімнати готуються вже для того, щоб приймати діток. І сподіваємося, що найближчим часом повністю наш заклад буде відремонтований, і ми запустимося в такому повному обсягі. Єдине, що чого нам не вистачає, це укриття для того, щоб запустити всіх дітей на навчання в очну форму.